Майже чотири роки українська земля стогне від нещадних ворожих вибухів. З першого дня повномасштабної війни сотні тисяч захисників боронять її від агресора, віддаючи за це неймовірно високу ціну – своє здоров'я та життя. Сьогодні Шосткинська громада прощалася з захисником України Володимиром Зубенко.
Володимир Сергійович Зубенко. Він народився двадцять третього січня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у селі Тиманівка. До сьомого класу хлопчик навчався у місцевій школі, після закриття якої здобув освіту на базі Чапліївського навчального закладу. Володимир був спокійною, працьовитою та відповідальною людиною. За будь-якої можливості намагався допомогти друзям і рідним. Був товариським і доброзичливим.
Тривалий час Володимир Сергійович працював у лісництві, потім на пилорамі. Його улюблене заняття у вільний час була рибалка та відпочинок на природі.
На захист батьківщини наш земляк став двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. На фронті виконував обов'язки гранатометника, воював на Донецькому напрямку. В якості бойового позивного обрав собі «Зуб», що співзвучно з прізвищем. Володимир Сергійович користувався високим авторитетом серед фронтових побратимів і керівництва. Мав статус учасник бойових дій і грамоту.
Заповітною мрією бійця була перемога та повернення додому до рідних дорогих людей. Доля берегла Володимира. За весь час війни він не отримав жодного поранення, хоча знаходився у гарячих точках Донецького напрямку.
Але другого червня дві тисячі двадцять четвертого року стало трагічною датою для цієї родини. Внаслідок ворожої атаки позицій Зе Се У поблизу населеного пункту Водяне Донецької області солдат Зубенко Володимир Сергійович отримав серйозні ушкодження, які виявилися критичними. Сьогодні Шосткінщина проводжає свого сина з невимовною скорботою та пошаною. Схиляємо голови перед пам'яттю героя.
В останню путь прийшли провести захисника його рідні та друзі, колеги та земляки, представники місцевої влади та жителі громади. Сусідка Володимира Зубенка зі сльозами та болем згадує, яким він був при житті.
Ріс хороший хлопець. Дуже любив рибалку, гриби собирати у лісі.
Був завжди, хто не попросить, він завжди допомагав. Завжди ніколи ні в чому нікому не відказував. Був хорошим, хорошим хлопцем з великої букви.
Про добру удачу чоловіка, про його готовність завжди прийти на допомогу згадували односельці. Вони безмежно вдячні герою за жертовність та захист рідної землі.
Володимир був доброю, чуйною людиною, яка завжди приходила на допомогу. Він завжди залишиться у наших серцях. Він загинув, оберігаючи нас усі, усіх. Ми будемо його завжди пам'ятати.
Слова співчуття родині від непоправної втрати висловила заступниця міського голови Ольга Ткаченко.
Шановна родина, знову Шосткинщина в жалобі. Знову ми схиляємо голови перед подвигом нашого справжнього воїна, справжнього сина України. Будемо пам'ятати. Слава герою! Слава Україні!
Сьогодні на Алеї Слави знайшов останній прихисток ще один захисник, який віддав за Україну найцінніше – своє життя.
Ми добре розуміємо, що наш спокій лежить у долонях героїв. Ми не хочемо свят. Ми не хочемо всього того, що колись було сенсом нашого життя. Ми хочемо тільки, щоб герої повернулися додому живими. А пам'ять про тих, хто обрав своїм домом Божий рай, ми будемо берегти вічно. Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка, у скорботі Україна. Герой іде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.